Обстріли Харківщини. Протягом минулої доби ворог обстріляв щонайменше 17 прикордонних та прифронтових населених пунктів в Харківському, Куп'янському та Чугуївському районах.
Зокрема, під вогнем ворога перебували Куп'янськ, Уди, Ветеринарне, Огірцеве, Гатище, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна та інші населені пункти. За оновленими даними, внаслідок ракетного удару по Куп'янську загинуло дві жінки 54 та 57 років. 10 людей отримали поранення. З них четверо госпіталізовані, ще 6 мають незначні ушкодження та отримали медичну допомогу на місці.
Рятувальники звітують, триває розмінування та надання допомоги населенню.
Здійснено 18 оперативних виїздів, з яких 10 на ліквідацію пожеж, один з яких спричинив ворожий ракетний удар, один на проведення аварійно-рятувальних робіт, 5 для надання допомоги населенню, 2 інші виїзди. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 138 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах. Наші бійці продовжують тримати оборону та давати відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків. Вночі окупанти, за даними оперативного командування «Північ», 12 разів обстріляли прикордоння Чернігівської та Сумської областей. Атакували і Запорізьку та Херсонську області. Є жертви серед цивільних. У США представили резолюцію про умови перемоги України. Документ розгляне Палата представників. Основні пункти – відновлення кордонів 1991 року, інтеграція України до НАТО та інших євроатлантичних інститутів, виплата Україні репарацій та понесення Росією відповідальності за війну. В Україну повернули ще одну групу дітей, яких незаконно депортувала Російська Федерація. Відео зустрічі з дітьми оприлюднено на сторінці благодійної організації Save Ukraine. Водночас у Європейській комісії повідомляють, що загалом кількість викрадених дітей може сягати цифри у 300 тисяч. Українських рятувальників нагородили за ліквідацію наслідків землетрусів у Туреччині. Про це інформує прес-служба ДСНС України. Державні нагороди вручив особисто президент Реджеп Таїп Ердоган. Сьогодні Міжнародний день пам'яті Чорнобильської трагедії. 37 років тому сталася наймасштабніша техногенна катастрофа на планеті. Потужний циклон проніс реактивні речовини на десятки країн. Мільйони отримали опромінення. А над ліквідацією наслідків аварії працювали більше півмільйона громадян.
Цієї весни буде вирішальна битва перед закінченням війни. Саме так у березні начальник головного управління розвідки України Кирило Буданов прокоментував ситуацію на українському фронті. І сьогоднішні умови, темпи постачання західної зброї, каже очільник ГУР, абсолютно не змушують переглянути свої попередні прогнози та оцінки.
Подобається чи це чи не подобається, але ми підходимо до такої знакової битви для новітньої історії України. Це факт, всі це розуміють. Коли вона почнеться, це є таємницею, але всі розуміють, що ми до цього наближаємось. Щодо обсягів та темпів постачання, ну а вже ж нам би хотілося інтенсифікувати і збільшити ці обсяги. Це абсолютно зрозуміло, виходячи з тих умов, в яких ми знаходимося. Але будемо виходити з того, що маємо.
Зараз Україна має певну кількість озброєння. ЗСУ тримають досить велику ділянку фронту вже більше року, каже Кирило Буданов. Він запевняє, що така надмірна увага преси, як української, так і західної, до майбутньої наступальної операції ніяк не допомагає українським воїнам.
На мій погляд, трошки заважає, не заважає, ускладнює, скажімо так. В певною міру ускладнює, але це ж має і зворотній бік. Ну, як накручує наше суспільство, да, там, щось скоро підемо в атаку, все там, всіх звільнимо, все звільнимо, всіх знищимо ворогів і так далі. Так само це ж впливає ще й на противника, який теж це все дивиться, має на увазі маса російська. Да? І вони теж, ви ж подивіться, що у них у пабліках, в цих дурнуватих шоу робиться. Ну, у них страх, вони бояться. Тобто тут є як плюси, так і мінуси.
Наступальний потенціал ЗСУ та взагалі ситуацію на фронті Кирило Буданов оцінює позитивно, про що неодноразово повідомляв іноземним журналістам.
Мені сподобалося 2 місяці тому, так, це було 2 місяці тому, інтерв'ю Forbes. А ви використовували футбольну термінологію
Вони так ну, питання побудували, скажімо так. Я взагалі-то не великий знавець футбольної термінології, але вони завели саме в ту.
Ви тоді сказали про 70-ту хвилину.
Да?
Це було 2 місяці тому.
Ну, давайте так, поки не пройдуть всі події на полі бою, це все ж таки буде, ну, 72-га, 75-та, це неважливо.
Десь так. Тобто сьогодні, так ви маєте на увазі?
Так?
72-75 хвилина. Чи не чекає нас ще оці овертайми і серія пенальті?
Ну, це, <laughs> давайте так, це тільки Бог може знати.
Але все ж таки розкривати деталі, аналізувати чи прогнозувати майбутні дії ЗСУ зовсім не потрібно, акцентує Буданов. Особливо у пресі, адже тільки факти можуть показати повну картину того, що відбувається на фронті.
Розмови про напрями, зміст нашої наступальної операції, це все ж таки, ну, неприйнятне до винесення в пресу. Досить важко відповісти буде на ваше питання. Те, що всі готуються, це факт. Який буде результат, Через певний проміжок часу ми всі це побачимо. Я думаю, що достатні обсяги території будуть, скажімо так, повернуті силовим шляхом під час цієї операції. На яких напрямах, що саме і як, ну, від цього я утримуюсь, вибачте.
Головна ціль України, повторює Кирило Буданов, повернення всіх окупованих росіянами територій.
Завершити цю війну можна виключно одним шляхом – це поверненням кордонів в будь-якій формі, але кордонів наших зразка 91-го року. Неможливо закінчити вже, це просто, ну, нереально. Ніхто не зможе, от, хто б не захотів, неможливо завершити цю війну без вирішення територіальних проблем. А Україна ніколи не піде на те, щоб там віддати якусь частину території. Все досить просто тут.
Для нас цього року це досяжне завдання — вихід на кордони 91-го року.
Да, цілком.
А що ж до реакції Росії з приводу звільнення Криму, то Буданов вважає, що це буде болісно, але терпимо. Людям запакують поразку у перемогу, як це було, наприклад, із Херсоном та Харківщиною.
Вимушений крок, і це взагалі це просто, ну, майже щастя.
Тобто
Повірте, там реально пропагандистська машина працює, ну, це взірець. Це реально взірець. Вони так оболванюють своє населення, як ніхто в світі не може.
не буде ніякого там ядерного удару, оцього всього, у разі, якщо ми заходимо в Крим. Я вас питаюсь, я не кажу.
Ні, не буде.
Аналізуючи ситуацію на фронті, Буданов спирається виключно на цифри та дані військових. Саме на цьому і будується оцінка того, що відбуватиметься далі.
Я можу собі дозволити мати перед очима, відкрити папку, подивитись цифри, подивитись динаміку, графіки, подивитись події, подивитись закриту інформацію, яку, ну, точно ніде в іншому місці ви не побачите. Тому я розумію те, що відбувається по факту, а не так, як мені хочеться бачити чи не хочеться бачити.
А що ж до теперішньої ситуації на фронті, то зараз тривають запеклі бої на деяких ділянках. Особливо це стосується Донецького напрямку. Деякі міста просто стерті з лиця землі. І зараз даних щодо нових наступальних операцій з боку Росії, каже Буданов, немає.
Ні в мене нема даних, а вони не планують. Вони перейшли повністю всюди в позиційну оборону. Єдині місця на фронті, де відбуваються їх спроби, це спроба в місті Бахмут, це спроба, як я вам сказав, охопити з півночі місто Авдіївка, локальні бойові дії в місті Мар'їнка. Ну, і Авдіївка, і Мар'їнка, там ідентична тактика, як і Бахмут, я вам сказав, просто намагання стерти населений пункт з лиця землі, як то кажуть. Ну і все.
Бої в лісництві в районі Луганської області, ну, це вже, ну, зовсім ми знижуємось до такого тактичного рівня.
Це ви маєте на увазі наступальні дії, які ну, це воно більше, в принципі, основало медіа. В сторону Лиману ви маєте на увазі?
Якщо ви подивитесь в карту, що там в сторону Лиману і де ті бойові дії йдуть, ви дуже так здивуєтесь.
Там через ліс.
Це все йде в межах одного лісу.
Так, знаю. Угу. Він фактично, ці наступальні дії на цьому напрямку, вони зупинились
Давайте повертаємось з вами про те, що вам казав. Ну, для умовно Другої армії світу, ну, це несерйозна просто навіть розмова.
Більше того, наголошує Буданов, з напрямку Білорусі ніяких загроз не існує. А що ж до настроїв у самій Росії, то там зараз, на думку очільника ГУР, існують непорозуміння серед еліт та військового політичного керівництва. І тепер для них війна – це питання виживання. Тож будь-які військові невдачі призведуть до пошуку винних. Але, каже Буданов, сподіватися на те, що вийде російський народ, не слід.
Ви розумієте, в чому парадокс? От жодна людина вам не зможе сказати, а які цілі, яка мета спеціальної воєнної операції. А її не існує. Виходячи з того, що її не існує, ну, це дає змогу в будь-який момент оголосити про те, що мета досягнута. Тому набагато легше сказати, що все йде за планом, ми перемогли, ну і далі почати якось інакше це все вирішувати.
Проте окупанти продовжують накопичувати ракети. Втім, оголошує очільник ГУР, обсяги наразі не є достатніми для інтенсивних ракетних ударів, наприклад, таких, як були восени по енергоструктурі. Через нестачу снарядів росіяни і поставили на паузу масовані ракетні удари, адже проблеми із виробництвом нових ракет є досить суттєві. Тож тепер, акцентує Буданов, вони вимушені берегти снаряди.
Накопичують.
на той період, коли ми
На зрив нашої наступальної операції.
цілі
Здебільшого вони будуть бити по угрупованнях військ, які будуть формуватися.
лінії фронту. А чи ви припускаєте, що вони можуть наступної осені знову почати обстрілювати масовано нашу енергосистему?
До осені, от давайте так, просто переходимо в суху статистику. До осені, якщо вони не будуть витрачати жодної ракети, да, у них буде певна кількість ракет менша, ніж та, з якою вони входили в ці ракетні атаки, але досить таки значимо. Але цього не станеться, тому що вони планують використовувати ці ракети зараз.
Збільшити кількість ракет для атак через постачання від, наприклад, Китаю у росіян також немає можливості, каже Буданов.
Чи є у вас дані, можливо, сигнали, ознаки, які ви бачите, які дають підстави вважати, що Китай або готується, або вже почав передавати Росії військову допомогу і озброєння?
Станом на зараз Китай не передав жодного набою.
А готується?
Російській Федерації. Ні, не готуються.
Ви припускаєте, що Китай все-таки може піти на цей крок в майбутньому? Близькому майбутньому?
В близькому ні.
Зараз Україна зацікавлена обміном полонених всіх на всіх, про що неодноразово наголошував і президент Володимир Зеленський. Буданов каже, робота у цьому напрямку не зупиняється.
Да, ми, в принципі, наближуємося до цього. Давайте подивимось знову ж таки в цифри. Станом на зараз обміняно вже більше 2200 людей. Це безпрецедентний випадок у світовій історії. Ніхто такого не робив. Всі обміни йдуть після завершення бойових дій, ніяк не під час.
Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.
Уже кілька тижнів тому працівники КП «Харківські тепломережі» стали до заміни трубопроводів у Слобідському районі.
На даний момент ведуться роботи по перекладці ділянки магістралі від МК 6607В до 6608А. Трубопровід діаметром 820, протяжність цієї ділянки складає 326 метрів трубопроводу. Та за останні 3 роки було усунено 28 дефектів на даній ділянці. Тому прийнято рішення з її перекладки.
Ця магістраль була здана в експлуатацію ще у 1968 році, тож, констатують працівники, мережі давно потребували капремонту. І хоча цьогоріч вони перенесли ще й 8 перезапусків опалення в місті, тепер підлягають лише демонтажу та повному оновленню.
На даний момент йде демонтаж трубопроводу з подальшим прокладанням нової труби в ППУ ізоляції. ППУ трубопровід є більш економічно вигідним з точки зору теплових втрат. Його гарантійний строк служби складає 50 років. Даний трубопровід взагалі є важливим трубопровідом, тому що він зв'язує джерело ТЕЦ-3 та Слобідську котельню і забезпечує подачу послуги до центру міста Харкова.
Роботи триватимуть до кінця травня, додає Максим Полунін. Припиняти подачу гарячої води до будинків через заміну трубопроводів не доведеться. Крім цієї ділянки, наразі працюють і в інших частинах Слобідського району, адже, пояснює, до наступного опалювального сезону комплексно готують усі тепломережі. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олексій Муравйов. Новини Харків. На вулиці Академіка Павлова працівники КП «Харківводоканал» оперативно відновили зливову каналізацію в багатоповерхівці. Будинок постраждав внаслідок ворожого прильоту. Зруйновано кілька поверхів сходових маршів у під'їзді, потрощені комунікації, вибиті шибки. Напередодні один із мешканців будинку помітив пошкодження зливової каналізації та викликав комунальників. За кілька годин працівники встановили тимчасовий водостік. Як повідомили у Харківводоканалі, повністю завершити роботи вдасться лише після відновлення зруйнованих конструкцій у будинку.
Жилец четвертого этажа приехал посмотреть, как ведутся работы. Подняться не смог, но Тут работы выполнены до третьего этажа и увидел, что в месте, где ливневка проходит, выявил течь на соединительной муфте. При обследовании наших ребят мы приняли решение вывести ее на чердаке на улицу. По ливневке. Мы уже произвели там порядка 5 подъездов, произведены текущий ремонт. В этом году запланирована замена трубопровода холодного водоснабжения порядка 2000 погонных метров. Канализации в Салтовском районе будет произведено порядка 1000 погонных метров и ливневой канализации порядка 500 метров. Планируем работы закончить до декабря месяца.
Після їхньої роботи він буде як новий, яскравий, а головне безпечний, адже на ньому не буде тих елементів, що можуть зашкодити здоров'ю малюків. Це один із дворів Салтівського району. Тут міські комунальники відновлюють ігрові форми дитячого майданчику, що вийшли з ладу. Увага спеціалістів кожній деталі.
Поступила заявка от жилкомсервиса о неисправности игрового комплекса. Выехавши на место, еще при обследовании определил, балансир был поломан, карусель, испортились деревянные ремкомплекты. Взяли замеры, произвели на предприятии, на производстве данные ремкомплекты. Выехали, сейчас ремонтируем. Также планируется покраска этой детской площадки. Погода сегодня не позволяет нам приступить к этим видам работ. Ну, в дальнейшем планируем ее покрасить. Также есть поломанные скамейки, одна была вырвана, то есть будет перебетонирована полностью. И также испортились брусы. Полностью все их меняем, ставим новые. Будет приведена как детская площадка, так и элементы благоустройства, чтобы могли провести комфортно время дети, и также их родители.
На данный момент по ремонту детских площадок уже поступило 856 заявок. Это от жилкомсервиса, это наши специалисты обходят, проверяют детские площадки. Также есть программа 1562. На данный момент отремонтировали 127 элементов детских и спортивных площадок. Также планируем еще покраску. 277 именно площадок у нас запланировано на этот год. Пока приступили, пару площадок покрасили. В работе сейчас находится 12 площадок. Будет все покрашено, приведено в порядок и в тот вид, который он должен свой иметь, детская площадка.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Центральний парк культури та відпочинку розквітає. Зараз тут, як і раніше, можна побачити багато видів квітів та дерев, що завдяки турботливим рукам працівників парку радують своїм цвітінням.
Просто зараз цвітуть білі магнолії, вже так трошки добігає кінця їхній період цвітіння, починають розкриватися рожеві і згодом почнуть квітнути фіолетові магнолії. Далі вже зараз починають потроху розкриватися сакури на нашій алеї сакури, яку висаджував міський голова з послом Японії. Далі зараз квітнуть тюльпани, квітне бузок, квітне калина. Все потихеньку розквітає і буяє весна, чим нас несказанно радує.
За свою багаторічну історію у парку висаджено велике різноманіття квітів та дерев, особливо після повної реконструкції. Зараз тут також досить багато рідкісних рослин, деякі з них завезені з інших країн.
За 10 років, що пройшли з початку реконструкції, ми висадили такі рідкісні види, як гінкго білоба, як сакури японські, метасеквої, псевдоцуги. Це такі рідкісні види, які зазвичай не ростуть в наших широтах, але тим не менше вони прижилися в центральному парку і дуже активно розвинулися. Що казати, та сама псевдоцуга – це канадська рослина, яка виростає там до 30-50 метрів, а в нас вже за 7 років вимахала там до 10 метрів, здається. Вона біля якраз лігва білякіда знаходилася, до якого потрапила російська ракета. На щастя, рослина не постраждала.
У парку наголошують, про втрачені рідкісні види рослин говорити не доводиться, їх ракети окупантів не знищили.
Здебільшого постраждали, ну, як на мене, більш цінні породи, тобто це сторічні дуби, це сторічні клени, каштани, які висаджувалися нашими попередниками ще у 19 сторіччі. І на місці цих втрачених дерев ми Вже висадили або плануємо найближчим часом висадити нові дерева. Ну, наприклад, центральна алея, де ми втратили близько 20 дерев, це клени та каштани, якраз вони згоріли в тому пожежі від Ліхо Велікіда, їх вже відновлено, тобто центральна алея вже набула того вигляду, який має бути з каштанами.
Вже відновлено також і роботу фонтанів, прочищають озеро, а зелені зони продовжують доглядати озеленювачі парку.
Зараз в них такий аврал, бо треба вичісувати газони, підготовлювати його до сезону. Далі треба розбивати нові зелені зони. Ми цього року плануємо дещо змінити декілька районів з приводу озеленення, ну, тобто висадити нові квіти, нові кущі. Мова йде про те, щоб наш парк, він і так дуже різноманітний, але ще більше його різноманітнити, тобто, щоб були і елементи регулярного парку, і елементи природнього парку, і елементи так званого голландського парку, який поєднує міський парк і дику природу. Тобто, щоб люди могли на території центрального парку побувати в декількох різних парках, як би так мовити.
У парку кажуть, наразі у планах відновити звичний вигляд алей та інших зон. Втім, за традицією збираються робити все можливе, аби продовжувати радувати і дивувати відвідувачів.
Наразі ми не маємо змоги, знаєте, висаджувати дуже рідкісні, якісь дуже дорогі дерева, бо ситуація цьому не сприяє, будемо відверті. Але, тим не менше, це не завадить нам робити плани на наступний рік, на наступний період, на період після перемоги, розбити квітник особливий на честь України, таке інше. Тобто всі ці плани прораховуються, продумуються, і я сподіваюся, що дуже скоро ми порадуємо наших гостей, харків'ян і українців взагалі, новими зеленими насадженнями.
А поки гості парку милуються весняним та різнокольоровим парком. Як і зазвичай, у різних зонах можна знайти красиві та для кожного улюблені місця.
Нас тішить, що люди все одно приходять до парку, хоча ми дещо турбуємося, аби кляті рашисти нічого нам підступного не зробили. Тим не менше, люди приходять, люди милуються, люди фотографуються і біля озера, де в нас магнолії квітнуть, і мигдаль розцвітає, на ретрозоні, де в нас більше всього магнолії росте. Я так гадаю, що коли розквітне алея сакур, то там також буде багато людей. Ми, в принципі, до цього ставимося з розумінням, але просимо харків'ян бути обережними і, повторюю це завжди, не ігнорувати сигнали тривоги, бо за цим всім стоїть безпека їхня власна. Тому, коли приходите в парк центральний, будь ласка, пам'ятайте, що якщо що, треба бігти і рятуватися.
Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.